Всім привіт, мої любі учні та шановні вчителі. Мене звати СВИРИДЮК Софія, учениця десятого В класу, і я кандидатка у президенти учнівського самоврядування Березнівського ліцею номер один. Цілеспрямована, чесна, креативна, відповідальна, активна, розумна учениця. Завжди беру активну участь у житті школи. Мої цілі як президента – створити клуби дозвілля, наприклад, вечори кіно, Gemini English Club, тренінги для саморозвитку. Розважальні та спортивні заходи, конкурси, квести, ранкові зарядки для менших учнів, проводження великої кількості спортивних турнірів по футболу, баскетболу та волейболу, ну і куди ж без тематичних вечірок. Підтримувати імідж школи теж важливо, тому ми повинні налагоджувати міжнародні співпраці та співпрацювати з іншими закладами міста. Користь для суспільства полягає в створенні волонтерського клубу, підтримки воїнів та діток з інвалідністю. Подорожувати Україною – цей пункт мені найбільше подобається, оскільки дізнаватися щось нове про нашу батьківщину – ну це дуже захоплююче. Я буду враховувати всі побажання учнів щодо оновлення ліцею. Хотілося, щоб ліцей став таким місцем, куди хочеться повертатися.